Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас знову про акумулятори буде розмова, бо трохи ситуація змінилась. Ціни на заводські акумулятори впали ще більше. От і плюс мене ще там роздрочили деякі <clears throat> глядачі, які категорично заявляють, що все ж таки зібрати саморобний акумулятор буде в два рази дешевше. <laughs> Ну, ми зараз якраз і порахуємо, наскільки це буде дешевше, і чи буде взагалі дешевше, і чи варто взагалі цим займатися, чи є в цьому якийсь хоча б сенс мінімальний. Мінімальний, ну, якщо не рахувати, звісно, бажання <laughs> його скласти. От я хочу скласти акумулятор сам. О, тоді да. Якщо так, то нема питань. Але ж ми будемо чисто так прагматично до цього підходити. Чи є в цьому матеріальний сенс, ці витрати всі порахуємо, зараз все розкладемо по полочках. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода, супер-пупер опалення. Не пожалкуєте ніколи, якщо ви його складете. Плюс моя підтримка є, консультація, телефон, так що все у вас вийде, гарантую 100%. Ще є в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, це Anerd 6,2 плюс АКБ Biom 5 кВт, все чудово працює, 8 кВт панелей поки що, ну буде 16. <laughs> Будемо дивитися, як це все буде. 16 кВт панелей, там багато хто чекає, як це воно буде, 16 кВт панелей, Ігор підключить на 6 кВт Анерд. <laughs> Побачимо. О, ще є у мене сонячний колектор повітряний, теж мені дуже допомагає в сонячні дні в опалювальний сезон. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас всього цього не буде, що я перерахував. Ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти. Плейлист є ще про ДЦ циркуляційний насосик. Для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, 12-вольтовий насосик плюс акумулятор 12, у вас вже хоча б працює опалення. Це вже багато. В випадку блекауту, а це така можливість зберігається. Не розслабляємося, не розслабляємося. На зиму особливо. Хай вас це не розслабляє, що зараз є світло, немає ніяких відключень, <clears throat> все ще попереду. От. І що, ще в мене є консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс на акумулятори Biom. Це чудові, гарні акумулятори, перевірені вже, перевірена якість, чудовими комірками новими, гарантією 5 років, чудовим ящиком, ну все там чудово. Сервіс, гарантія, я ж кажу, все є, тільки купив і користуйся. О, з моїм промокодом Igor Nesadim у вас буде максимально можлива скидка на ці акумулятори. Дзвоните і кажете, я від Ігоря Несадіма, все, у вас супер-супер-пупер скидка. <laughs> І так, переходимо вже ж до наших акумуляторів. Я вже підрахував. У нас є можливість для тих, хто хоче зібрати самостійно акумулятор, купити комірки на Encon, на OLX і на AliExpress. Ну, AliExpress я відразу відкидаю, це такий варіант. Навіть його не розглядаю, бо це просто капець, що там висилають. І ще й чекати треба чуть ли не півроку. <laughs> Мені ось вислали, бачите, з AliExpress, ось літакала, роздута, не знаю, скільки їй років, вона беушна 77, хоча заявлених 105, я з неї отримав 77 ампер годин, тобто дохляк це вже, я їх навіть не ставив ставити свою комірку, за 4 штучки в мене було таке, мені всі радили, що не став, не гроб свою нову збірку саморобну, бо в мене є і саморобна збірка з таких от комірок.
От, і я її не поставив, все ж таки дозамовив на Енконі. <clears throat> Так, спочатку на Енконі я підрахував, щоб ваш час не гаяти, і в мене вийшло 16 комірок на Енкон, якщо ви придбаєте 100, 100, 105 амперних, там вийшло в мене 507 доларів. Це з доставкою вже. 507 доларів. Але є великий нюанс, що там можна замовити тільки 8 штук. Ну як, можна і 16 штук відразу, але це у вас буде доставка 1000 євро. <laughs> Кому таке цікаво. Тобто до 25 кг там є зауваження, таке об'явлення, що до 25 кг вам треба вкластися. Це значить, вам треба буде їх замовляти за дві партії. Ну, ви можете замовити, я не знаю, відразу, але на когось іншого, там, на родича якогось, там, щоб дві посилки відразу вам прийшли. О, але це вже не факт, якщо дві різні будуть посилки, що вони прийдуть всі однакові з однієї партії, розумієте? А це вже буде негарно. Та навіть якщо ви будете 16 штук брати її на OLX, це теж не факт. Це велика кількість, це не дві, не три комірочки. Можуть просто і не підібрати, всі такі однакові, там візьмуть 5 штук з тої, з однієї, або 11 штук з однієї, другої. Так що це теж купівля таких комірок, 16 штук, десь на таких от по сайтах якихось в такий роздріб, це великий кіт в мішку, що вам прийде, яке воно прийде і чи воно прийде вам однакове. Тут, ладно, допустимо, прийшло воно однакове. О, вийшло на, я вже сказав, да, на Encon у мене вийшло 507 баксів, на OLX я знайшов дешевше. Уявляєте, на OLX я знайшов за 16 штук, там сразу я перевів, ну ми ж, що я перевожу бакси, бо біом 610 баксів. О, готовий вже акумулятор з гарантією, з усім, а тут ми ще будемо порівнювати з ним, да, чи варто, чи ні. На OLX я знайшов дешевші комірки, навіть чим на Encon, так що тут, ну, 450 баксів у мене я підрахував, там все перевів в долари, все ті гривні, вийшло 16 штук, 400, ну це без доставки, на OLX. Але тут теж, ну, я особисто OLX не довіряю. Ну, це моя особиста думка. Я на OLX ніколи нічого не купував і знаю кучу випадків, коли дурили людей на тому OLX. Кучу випадків. Тому це під вашу відповідальність, я нікому не раджу на OLX купляти. Encon, на Encon я купляв, мені якби там, ну, це голландська фірма, о, якби там надійніше мені якби так виявляли, але там виходить дорожче. Ну, це теж, в принципі, я думаю, можна на OLX купити, тільки перестрахуватися, 10 разів не платить відразу ніякі гроші, а по доставці перевірить усе, а потім вже заплатить там на новій пошті. Ну, я думаю, що можна і так обійтися без проблем, без всяких там ексцесів. Ну, допустимо, ви придбали на OLX, бо там найдешевше. У мене вийшло 450 доларів, 16 комірок, сотих, 105 я навіть дивився, отакі от точно, Іві 105. Але ще один момент. Є там комірки з отакими шпильками і є комірки просто така площадочка, і там внутрішня різьба. Так от, внутрішня різьба там набагато менше, чим оце приварена. Оця. Оця я тільки що мірив штангелем 6 мм, ось, бачите? От. А ті, що внутрішня різьба, оце я такі придбав, там на 4, здається. Да, на 4 мм. Ну там взагалі ні про що, розумієте? Його не затягнуть нормально, ні сконтачити нормально не вийде. Ну, ви самі це зрозумієте, коли будете тулити сюди великі товсті провода, Той 4-мм болтик. На оцей болтик хоч щось можна затягти 6-мм. Так що, якщо будете брати комірки, беріть тільки з привареними шпильками. Тільки вони є і Іві, і рептовські є 100 амперні. <clears throat> Ну, що я 100 амперний взагалі зараз розглядаю. Це якби самий такий дешевий акумулятор народний. І, в принципі, його на літо, літом мені от зараз його повністю вистачає на ніч. Ну, а вдень уже зранку почалась зарядка, так що я його розряджаю, ну там по-всякому буває 70, 60, 50, було колись 40 навіть процентів під ранок. Але вистачає, все одно вистачає. Він на мережу не переходить, і в мене взагалі мережа вимкнута. <laughs> О, тому роздивляємося зараз 100 амперний. І так, придбали ми на OLX 16 комірок по 450 баксів. Це просто самі комірки. Плюс БМС-ка, без неї ніяк. От, балансир можна, ну це костиль, розумієте, це така заміна БМС-ки, ну зовсім не, навіть не заміна, це не заміна, це заміна якоїсь частини, бо в БМС-ки є все. Там і балансир є, і регулятори, всякі запобіжники, там куча захистів, додаток можна дивитися, там все, що відбувається з вашим акумулятором, вони бігають, тикать там, чи воно балансує той балансир, чи не балансує, <laughs> півчаса, розумієте, після встановлення. От, ну за мене таке було, цікаво ж було, і переживав же ж теж. От оце, до речі, дуже важливо, коли ти складаєш сам отакий акумулятор, ти постійно переживаєш, нервуєш, чи ти правильно все зробиш, як воно буде працювати. Бо ніхто тобі гарантію ніяку не дасть на твою збірку. А це акумулятор готовий придбав, той самий біом. Ти не переживаєш, бо в тебе гарантія до 30-го року. <laughs> До 30-го року. Ти встановив, підключив, все. На налаштування не лізем, все працює. О, тобто БМС-ка, така як в біомі, стоїть 100 баксів. Це ще накидаємо плюс 450 баксів комірки, плюс 100 баксів БМС, у нас виходить вже 550 баксів. Готовий 600, 610. Акумулятор, біом перевірений. Ми вже придвинулись практично впритул до готового акумулятора. І це тільки у нас комірки і БМС-ка, більше нічого нема, розумієте? І вже 550 баксів. Я вже не кажу про ящик. Ну, такий ящик, як в біомі, ви точно не зробите. Ну, такий в домашніх умовах нереально, зварний, не на болтиках, він як камінюка стоїть, розумієте? Він не скрипить, не шатається від своєї ваги, там, не перекошується, як на ті ящики на болтиках. Я оце стільки дивився в Ютубі огляди на ящики, ці для LiFePO 4, на болтиках. Вони навіть за 6, 7, 8 тисяч там нема на що дивитися. Нема на що дивитися, розумієте? Ну, там таке воно, мені не сподобалось. Тобто такого ящика, як в Біом, і вони універсальні, вони там, тобто і такі можна комірки пхати, і такі, знаєте, як універсал. Біом, він зроблений 5 кВт ящик якраз під такі комірки. Все, воно там стало залізно, плотно, стягнуте, все ідеально, супер. От, я його розбирав, до речі, показував той біом всередині, я ще залишу, може, відео, якесь посилання на те відео, що в ньому всередині, в тому біому <clears throat> 5 кВт. От, тобто, якщо ви ще порахувати, Плюс якийсь ящик, хоч ви навіть самі там його якось склепаєте, ну треба купити все одно шпильки, щоб оце все стягнути, дві там довгі, там 8-міліметрові болтики, гаєчки, якісь плиту порізати, там <laughs> ДСПшну чи як там ви складати, дно, верх зробити, там все. Ну це теж день роботи, розумієте? Свій час теж треба враховувати. Плюс проводки там все поз'єднують, плюс якісь там купляють пасти для вклеювання тих різьб. От, це якщо контактні пасти, паста для різьби, якась клей для різьби, чи що там. Оце якщо все порахувати, то там точно не 50 баксів вийде, ну, якщо з ящиком, щоб досягнути, да, 610, я вже казав, да, 450, самі комірки, плюс 100 БМС-ка, 550, я ж кажу, у нас 60 доларів виходить різниці на ящик, ваш час, проводки, пасти, герметики. Ну ніяк не вкладетесь, розумієте? Тобто заводський акумулятор з гарантії вже у нас вийшов дешевше. І це я навіть ще не казав про те, що у вас воно все одно, як би ви там старались, як би там не мазали, не контачили, воно все одно вийде не таке. Чому не таке? Тому що у вас немає лазерної зварки. Ось чому. Всі комірки в заводських акумуляторах зварюються лазером через алюмінієві шини. Алюмінієва площадка на АКБ, алюмінієва шина, там мідь не надо. Не надо там мідь. Мідь з алюмінієм не дружать. О, тому оці мідні перемички, які йдуть в комплекті за цими комірками, воно не годиться. Його ставлять, але воно не годиться, так не робиться. От, а контакт, до речі, і, ну, відповідно, якщо у вас нема лазерного зварення, болтиками ви такий контакт не досягнете. Я не вірю в це, що навіть за тими пастами, якимись контактами, ви досягнете такий ідеальний контакт, щоб опір був такий самий, як у зварного акумулятора лазерною зваркою. А контакт – це найголовніше в акумуляторі. В акумуляторній збірці найголовніше – це контакт. Та навіть не тільки в акумуляторі, я б сказав, в любій електротехніці, електроніці найголовніше – це контакт. Мені здається, що найбільша це проблема в любому, що ми маємо, там, це пропадання контакту нормально, де починає грітися, там щось там це і це, і це, це. Це контакт, це найголовніше. А в акумуляторі це 100%, що це головніше. І він якраз гарний цей контакт досягає, надійний, довговічний, гарний контакт досягається іменно лазерною зваркою. Не болтиками, не термопастами, не перемичками, якимись з'єднаннями тими нами. Ну, взагалі, я ж кажу, не вийде воно у вас таке. Плюс гарантії ніякої нема на вашу збірку. Вам продадуть комірки навіть на OLX. Я там вроді читав, що 12 місяців на <laughs> комірки. Ну, 12 місяців і 5 років, є різниця, да? Плюс до того, хто вам їх продасть на OLX, він скаже, та ви там неправильно щось склали, там щось не те, воно у вас роздулося із-за того, а який ви струм заряду поставили, або те, або те, або те. Коротше, знайдеться якась причина, щоб не було гарантій. Тобто на збірку вашу ніхто вам ніякої гарантії не дасть, це чисто під вашу відповідальність. Яке зібрали, таке вже й маєте і користуєте. А там не те щось, ну що ж, І все. Розумієте? А тут ви собі цей ж самий біом, заводський акумулятор ви поставили. Ви не переживаєте. 5 років гарантії. Ось, будь ласка. Книжечка, акумуляторна батарея Біом. О, бачите, на українській мові. О, це на 5 кВт. Гарантійний талон, будь ласочка. О, все, дивіться, 60 місяців, ось, все ж написано, бачите. Ще й до <laughs> 2030 року гарантії, уявляєте? О, все видно, все є, ну, чудово. Навіщо? Навіщо? Навіщо, як ми побачили, в цьому ніякого сенсу немає вже. Ніякого економічного, технічного, якісного сенсу не. Хтось там може сказав би, що він якісний. Та не вийде, що він саморобний якісніший. Він вийде гірший, він вийде дорожчий. Так який сенс, я тоді не розумію. Це хто це пише? Це з України пишуть вообще, оці, що пишуть, що дешевше самому зібрати. Чи звідки ви живете? Де ви живете? Я не знаю. О, так що, ну, заводська акумуляторна батарея рулить. До речі, цікавий момент. Там же ж у мене прайс на акумулятори Біом, і виходить два акумулятора 5 кВт дешевше, ніж один 10 кВт. Цікавий момент. Ну, чому так, ми не будемо розбиратися, але сам факт цікавий. І, на мій погляд, якщо вам треба 10 кВт, наприклад, батарея 10 кВт, бо 15 кВт вже немає, розібрали, 10 кВт, то краще взяти два 5 кВт. Вони виходять і дешевше, і надійніше. Чому надійніше? Бо ви отримуєте два ящика, два корпуса і два БМС-ки, дві БМС-ки. Розумієте? Дві, там одна БМС-ка буде, ну потужніша, а тут дві. Тобто у вас, якщо може щось таке там станеться з одним акумулятором, один у вас завжди буде працювати. Я вважаю, це супер. І тягати ще й набагато простіше. Уявляєте собі, 10 кВт, 100 кг там він майже важить, і 2 по 50. Легше притащить, навіть один 100 кілограмовий. Я свій 2-1 затягнув там, ну, поставив сам, тягав по хаті там, да. А 100 кілограмовий я б вже сам не тягав, вже треба було когось гукати, <laughs> розумієте, щоб його встановити. 100 кілограмовий акумулятор. Так що навіть в цьому є сенс придбати два, якщо вам треба, або якщо вам 15 кВт, давайте 3 5 кВт. Мені здається, я вже не пам'ятаю ціну на 15 кВт, не пам'ятаю, там теж воно так. Так що є сенс придбати замість 10 кВт одного, 2 5 кВт, надійніше, легше тягать, ну, одні плюси. Як на мене, як на мене. Ну, це дивіться самі. Хоча, може, вони будуть більше трошки місця займати, 2 5 кВт. Да, мабуть, вони трошки будуть. Ну, це дивіться самі вже. Якщо у вас з місцем нема проблем, то краще придбати 2 5 кВт, на мій погляд. Дешевше, я ж кажу, вийде, надійніше і легше тягати. О, ну от і все, що я хотів сказати, все, що от ми вияснили, висновок. Нема ніякого, ні економічного, ні якісного сенсу робити самому акумулятор. Навіть якщо ви придбаєте оці комірки на OLX, найдешевше це, ну я ж кажу, 450 баксів самі 16 штук, плюс доставка, плюс БМС-ка, це 550 баксів як мінімум, плюс ящики, те все барахло, шпильки, те, тут точно 60 баксів ви не вкладетеся, щоб досягти. Мінус гарантія на саморобну збірку ніякої немає. Це чисто під вашу відповідальність, чисто під як складете, так уже й буде воно і користуватися.
От. Якщо ви ще й не спеціаліст, ніколи їх не складали, ну, взагалі не раджу, взагалі. А час, який ви ще витратите на все це, я ще не рахував, да? Це як 2 дня, якщо ви витратите, ну, людина може там скільки за 2 дня заробити гроші. Ну, посчитайте, скільки я зароблю за 2 дня грошей, піду десь на роботу, там, чи вдома пороблю, там, да, чи ще щось там, і я потрачу на збирання цього акумулятора. Добавте ці гроші до своєї самостійної збірки, а як же? <laughs> Час — це теж кошти. Я не кажу в цьому відео, як я вже сказав, да, про любителів там щось попаять, похімічить, от, у яких куча часу для душі, як один писав, там, ну це ж для душі, це ж приємно самому скласти. Якщо так, то да, нема питань. Не дивлячись навіть на те, що він гіршої якості вийде, без всякої гарантії, то складайте. Хочете, складайте. Я таким ніколи не займався. Вже на сьогоднішній день, от, ситуація рік назад була зовсім інша, кардинально інша. О, тоді, да, тоді був в цьому сенс, то ми так і зробили. Зараз, ну, ніякого сенсу немає, як ви самі бачите, по цінах, по якості, по гарантії. Ну, куча аргументів, куча, просто куча аргументів проти саморобної збірки. Я не знаю, як там вийде з великою збіркою там на 300 ампер годин, бо це я считав 100 амперну збірку, да, на 48 вольт, 100 ампер годин, 5 кВт годин. Яка там вийде на 15, 20, 30 кВт годин, якщо ви таку збірку. Можливо, там якийсь буде невеличкий економічний сенс. Невеличкий, там, можливо, да. Але теж, якщо вам це подобається, якщо вам це є у вас на це час, то можливо так. Я посчитав 5 кВт акумулятора, як самого такого доступного по грошах, народний такий, як я називаю, народний акумулятор, 5 кВт, 48 вольт, який вже хватає на багато чого для власних потреб, такий собі доступний для всіх, я вважаю, доступний. Тому я це і порахував. І як ми побачили, ніякого сенсу, все, що у вас там є, якісь добавить щось, чи може ви проти цього, всі свої думки пишіть, вся конструктивна критика приветствується, не стісняйтеся, який у кого досвід є використання, все це пишіть, все обговорюємо, все. Все, всім дякую за увагу, до побачення.